Капеланське благословіння на третє вересня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, що говорили фарисеї проти Ісуса, що Він е, виганяє бісів силою Вельзевула. Підговорили рідних, щоб чутки пішли, щоб вони почули, що він не в собі. І рідні прийшли його забирати, нібито що він такий розумом е, став слабкий. Але Господь на всі ці звинувачення сказав, що як може встояти сатана, якщо він сатану сатану буде виганяти і розділиться в собі. Не може не царство встояти в собі, коли розділиться само по собі, ні дім будь-який, коли внутрі розділиться. Вони впадуть. Читаючи ці слова, знаєте, я подумав, що от сатана сам собі якраз і не розділиться. Він своєму злі буде наполегливо і сильно нас, ну, спокушати, нас збивати, нас обрехувати, підставляти нам будь-які палки в ноги, щоб ми збилися з шляху небесного. І в першу чергу тим, що починає нас розсварювати. Людей, які покликані, ну, покликані до Божої, в Божу сторону, покликані самим Господом, покликані в ньому з'єднатися, бути єдиними. Бо Господь – це єдність. Чи не просто ми так говоримо Отець і Син і Дух Святий в єдності своїй, нероздільності своїй. Це переможці над сатаною. Сила, яка непереможна ніким. І нібито нам пропонує кожному з нас, ті, які і покликані стати синами і дочками Божими, бути єдиними в нашому русі.
Підтримувати один одного, але жодним чином не розділятися, не бути розділеними. І на прикладі того ж сатани, який сам собі не розділяється, і нам каже, що наша, в нашій єдності наша перемога над сатаною, який спокушає нас. Ну і як образ у цій війні українці переможуть одним із, одним із таким а, стовпом перемоги – це наша єдність українців, аби ми в собі не розсварилися. І наша єдність, згуртованість, і, і буде сила, бо тоді весь світ буде з нами. Бо ми самі в собі маємо силу, єдність, згуртованість, допомогу, ну, відданість один одному. І сатана, який підговорив той народ, який на нас нападає, не витримає. І перемога буде. Бо в цій єдності Божій і є перемога, бо там Господь. Він недаром сказав, там, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там я є. А там, де Він є, там завжди перемога. І це говорить Він і мені, і кожному з нас, і навіть нашим ворогам. Амінь.